Як почав торгувати, які були очікування, друзі? Ну, спочатку я не очікував мільйонів, мільярдів, як всі одразу, щоб нічого не робити, тому що вже життєвий досвід, слава Богу, не 20 років, не 15 мені років. Я знаю, що нічого просто так не дається. Я знаю, що ринок зростає, ринок падає, це як з курсом долара. Ціна може бути більше, менше. Тобто ви, якщо купили дорожче, а ціна впала, соответственно, це буде мінус. Але якщо ви почекаєте, це я про спот говорю, ціна може піднятись або можна докупити по більш ціні. Ну, тобто по такій системі я працював, якби взяв, якщо впало, ще добрав, ну, це так балувався. Коли ковід почався, я зрозумів, що всі підприємства, всі там спортзал, перукарня стали і доходу немає. І що людина сидить вдома, а гроші треба. І почав більш професійно, тобто методом проб і ошибок. Я багато курсів проходив і технічного аналізу, і різні інші smart money. Але я дивився, що все одно всі планують, всі хочуть майбутнє, знати, що буде потім. Але цього ніхто не знає. І тому треба орієнтуватись по ринку. Є зростаючий ринок, є падаючий. Якщо зростаючий, на споті завжди можна зайти, завжди взяти деякі відсотки. Тобто є монети, які зростають. Ми можемо відкусити від одної монети декілька відсотків, від іншої, від третьої. Так, в принципі, відпрацювалася стратегія по скальпінгу. Є в мене в групі багато інших стратегій. По поводу мінусових угод є такі монети, за які вони під тегом моніторинг, ви можете їх взяти, їх можуть потім видалити. Також треба слідкувати за ринком, щоб таких монет не понахапатися. Ось багато є всякого такого, що нам потрібно знати. І це з досвідом до мене це прийшло, все я в групі в себе відзняв. Тобто зараз легше, новички, які приходять, вони вже знають багато інформації, яка, в принципі, напрацьовувалась. Ось тому, друзі, якщо людина навчається, вона з досвід набуває і тоді починає нормально торгувати, і всі угоди в плюс. Є монети, коли відкатуються, як правильно усереднювати, тобто, або ставимо всі ордера, якщо суми недостатньо для усереднення, для того, щоб монету довше тримати, просто вставляємо всі ордера, які спрацьовують в невеликий мінус. Друзі, хто хоче на навчання, мій телефон на цьому відео або під ним. Пишіть, будемо навчатись, напишете мені в Телеграм, задасте питання, я голосовим, або можете позвонити, відповім, і будемо навчатись. Всім пока.